Рецепт ферментованих овочів. Будемо ферментувати моркву, бурячок, капусту, перчик. Треба ще такі приправи, як лаврушечка, лавровий листочок, гвоздика і чорний перець горошком, чиста вода і сіль. На дно банки кладу дві-три гвоздички, десять-п'ятнадцять горошків перчику чорного. І один крупний листочок лавровий, отакий гарний. Нарізаємо овочі в довільний розмір, який вам подобається, і викладаємо в довільному порядку в баночку. Треба просити, щоб жінка допомогла, бо рука не влазить в банку. Трохи притрамбовую і наступний шар. Пішов другий шар капусти. Перцю. Тому отак. Далі розсіл. Дві столові ложки солі. Отакі от два. Літрик води розмішав, долив ще літрик води. Взагалі дві столові ложки на два літри. Ну, ложка столова на літр води. Заливаємо баночки розсолом. Вийшло три літрових, одна сімсот п'ятдесят грамова і дві півлітрових. Виходить чотири сімсот п'ятдесят літрів із інгредієнтів, які я напишу десь або вже написав. Все, чекаємо п'ять днів.
Пройшло шість днів з того часу, як ми поставили ферментувати ці овочі. Ми знімемо це все, що зверху, і кожну баночку накриємо кришечкою. Зверху така, такий наліт, я розумію, що він не такий страшний, а от ці овочі, які всплили і почали темніти і цвісти, то їх, звичайно, треба прибрати. І наступного разу треба врахувати, що треба якось класти так овочі, щоб була розпорочка, щоб вони не піднімалися під час ферментації догори. Але в цілому досить смачненькі овочі. Особливо мені подобається капуста, моїй дружині більше подобається морква. Буряк, можливо, також був би досить смачним, але сам по собі свіжий буряк був таким душком, ніби кормовий, тому тут з овочами не пощастило. Ви пробуйте овочі перед тим, як їх ферментувати. Якщо всі овочі будуть смачні, то... Але в цілому класна штука. І оцей розсіл також смачний, я спробував. Дуже крутий, ми з нього ще також щось приготуємо.